Це станція екстреної медичної допомоги в місті Біла Церква. У підпорядкуванні цього підрозділу знаходяться подібні станції в колишніх районних центрах, як то Фастів, Рокитне чи Сквира. Саме на станції в місті Сквира сталася сумна і, на жаль, не поодинока в Україні історія. Карета швидкої не доїхала до пацієнта.
В норматив вони не вклалися та не вклалися через те, що був недоїзд із-за відстані і за те, що машина стояла на дворі, певний час пройшов на прогрів та на прогрів. От, но те, що людське життя було втрачено внаслідок цього, не можна стверджувати.
Аби спробувати дізнатись подробиці, ми вирушили до села Оріховець, що на Сквирщині. Населений пункт знаходиться в двадцяти трьох кілометрах від Сквири. Звідси на диспетчерський пункт надійшов дзвінок про необхідність екстреної допомоги. Саме до цього будинку опівночі приїхала карета швидкої допомоги, однак по приїзду медики були вимушені констатувати смерть тридцятишестирічного чоловіка. Вдова померлого на камеру спілкуватись відмовилась, однак у приватній бесіді повідомила, що спочатку викликала місцевого фельдшера, а вже потім почала телефонувати за номером сто три. На жаль, втрачений час означав і втрачене життя.
Вона спочатку зверталася до місцевого медпрацівника, який не прийшов на цей виклик. Потім дзвонила на швидку, але вони казали, і я так зрозумів, чого не приймали цей виклик, тому що вони говорили, що там була епілепсія. Вона не, не зрозуміла, що то було, бо він хворів епілепсією. Може, із-за цього. Ну, а то, що ми не доїхали, на чому доїхати? Подивіться на наші машини і як їхати. Понимаєте? Це все, що я можу сказати.
Голова Незалежної профспілки працівників екстреної допомоги Віктор Євтушенко не втомлюється бити на сполох. Каже, прикладів недоїзду швидкої останнім часом побільшало, однак звинувачувати в цьому лікарів чи водіїв неправильно.
Коли була у нас у Білій Церкві на всю Україну прогреміла смерть хворої на цукровий діабет, лише тільки за те, що у бригади екстреної медичної допомоги не виявилось бодай одної ампулки глюкози. Інший прикрий випадок, згадайте Фастів, теж на все прогреміло, коли в центрі міста помирала травмована жінка, півтори години до неї не могли під'їхати. У мене питання, скільки це може продовжуватися?
Останнім часом Київська обласна рада проголосувала за виділення коштів на оновлення автопарку екстренки. Але, як каже Віктор Євтушенко, основною задачею чиновників була турбота про власний гаманець, а не про медиків чи пацієнтів.
Яка причина може бути того, що сьогодні автомобіль карети швидкої допомоги не доїхав, зокрема, на цей виклик? Причин як такої немає. Автомобілі, до слова скажу, просто пригадаю те, що і так ясно. Автомобілі закуповує Міністерство охорони здоров'я за півтора мільйони в той час, коли такі ж самі автомобілі з такою самою начинкою закуповує наше керівництво, власник, тобто Київська обласна рада, за підписом генерального директора Шарко, під, е, закуповує за два мільйона майже з половиною.
Питання, оця різниця, оця маржа, вона кому в кишені йде?
До речі, в процесі закупки карет швидкої в обласній раді навіть почубились кілька депутатів.
Каждую скорую под микроскопом рассмотрю. Да? Ты конкретно своровал пятнадцать миллионов гривен закупок, блядь, на медицине.
Однак, судячи із наступних коментарів медиків, народні обранці билися не за пацієнтів чи лікарів, адже новенькі машини в переважній більшості стоять у гаражах.
Як ото во вред людям робиться, розумієте? Я цього не розумію. Чого так? Два нових, дві нових машини, считай, стоять в гаражі. Їздимо на зламках. Хоча у нас вже повинна бути, згідно розпорядження голови адміністрації, три нових автомобіля. Одна машина в восьмому місяці ми отримали, і Стас Віхар нам виділив дві машини дванадцятого жовтня, якщо я не помиляюся. Да. Ну, поки що дійшла тільки одна, і ту закрили в гараж. Чия це така думка, я не розумію. На що це так робить, ви розумієте, це ну, іздівається з людей. І з нас, і з, і з хворих теж.
Самий новіший автомобіль, який я отримав, да, е, Citroen, да, от, він не перезутий на е, зимню гуму. Е, Хоча гума лежить, але не, нема тендера, нема фірми, яка нас має перезувати. От, я його отримав, апаратуру прийняв, я його геть зараз випущу на лінію, но він не перезутий.
Не на камеру працівники скаржаться, мовляв, аби зробити банальну процедуру зміни гуми на зимову, автомобіль треба гнати в Київ на особливу станцію технічного обслуговування, яка працює з бюджетними коштами області. Перевзутись в іншому місці не дозволяють чиновники. Все впирається в бюрократію та корупцію. Відтак нові автівки стоять в гаражах, а обслуговують пацієнтів старі газелі. У випадку смерті пацієнта із села Оріховець саме на газелі бригада виїхала на виклик. Дорога зі Сквири в село Оріховець в нас зайняла приблизно двадцять хвилин, тобто вкластися в норматив прибуття карети екстреної допомоги у сільську місцевість в принципі можна. Але на практиці все не так добре. Окрім старого автомобіля, не на руку медикам зіграли й погодні умови.
В той день був мороз, вісім градусів, машина стояла тут на вулиці. Ось водій підтвердить, що вона завелася через три хвилини. І у нас доїзд получився двадцять п'ять хвилин. Хоча регламент у нас двадцять хвилин.
Технічний стан автомобілів «Газель» критичний. Їх оснащення давно морально застаріло, однак списувати їх ніхто не збирається, адже тоді виявиться, що станції екстреної допомоги катастрофічно не укомплектовані. Також лікарі нарікають, аби вкладатися в регламент прибуття у сільській місцевості, їм необхідні чергові частини у навколишніх селах. Але навіть із відкриттям амбулаторій, до прикладу, в селі Шамраївка, керівництво обласного центру не направляє туди чергову бригаду, а це могло б рятувати життя.
У нас при <clears throat> каденції Олексієнка, такий був Олексієнко, створили П Т Б на базі Шамраївської амбулаторії.
П Т Б це що?
Пункт тимчасового базування. Для чого це робилось? Крайній доїзд в ту сторону до Білої Церкви у нас тридцять кілометрів. По-любому ми не вкладемося. Ось у цієї ночі був доїзд до виклику півгодини.
Чому? Тому що ніяк ми не вложимося. Там тридцять два кілометри в одну сторону Мала Михайлівка. З Шамраївки це було п'ятнадцять кілометрів, розумієте? Тобто воно було посередині стояло. Його чомусь прикрили, нинішнє керівництво, не знаю чому. Сказали, звертали на те, що не працює амбулаторія. Відкриється амбулаторія, відкриють П Т Б. Амбулаторія працює вже дві неділі, але ніхто нічого, ніякого руху не робить.
І все йде до того, що взимку карети швидкої будуть стояти в холодному гаражі чи під відкритим небом, адже вже місцева влада вимкнула медикам і водопостачання, і обігрів приміщення.
Я не знаю, це дуже добре, що ви сьогодні приїхали, що я зможу публічно це сказати. Понімаєте, чи ні? Я сьогодні хотів йти до голови О Т Г, от, і як вона могла дати вказівку в орендованому приміщенні, от, за яке ми платимо, за енергоносії, за водопостачання, ну, за, за все. Платимо, от, і на сьогоднішній день от, хлопці приходять, водії, і, і кажуть, а нам холодно. Та, звісно, холодно.
Звичайно, всі ці проблеми медиків не надто цікавлять пацієнтів, однак на ці негаразди мало б звернути увагу чиновники.
Я звертаюся до голови Київської обласної ради, до пані Гунько. Я хочу звернутися до її першої замісниці, яка відповідає безпосередньо за медичну реформу чи галузь, як там вони називають, чи за оптимізацію, до Семенової. Я хочу звернутися до голови Київської обласної держадміністрації пана Володіна. Скажіть, будь ласка, скільки ще потрібно смертей, людських смертей, для того, щоб ви все-таки зреагували на стан зубожіння екстреної медичної допомоги?
Звичайно, у великих містах на дорогах все рідше зустрічаються газелі з червоним хрестом на борту. Однак на периферії ще й досі екіпажі екстренки на старих та погано обладнаних автомобілях все ж намагаються і вчасно доїхати до пацієнта, і надати якісну допомогу, переборюючи і байдужість чиновників, і їх подекуди відверте саботування процесів розвитку галузі. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, Максим Курков. Новини, телеканал «Крокус».